Текст, який записав колись пророк Ісая в 26 розділі, 3 вершем. «Твердого духом ти зберігаєш у довершеному мирі, бо на тебе він уповає». Знову ми починаємо із цієї надії, яку ми маємо покладати на Бога. Без цього ніяк. Ми маємо надіятись на Бога. Але є ще щось таке наше, що ми маємо зробити для того, щоб отримати те, що дає Бог і що нам так потрібно. Ще раз зачитаю цей текст. «Твердого духом ти зберігаєш у довершеному мирі, бо на тебе він уповає». Із цих трьох складових найбільш бажане для нас, зрозуміло, є оцей довершений мир, досконалий мир. Це так важливо мати мир, який приходить з небес і наповнює твоє земне життя. Цей мир ніби озеро, оточене високими горами. Води цього озера ніколи не розхитає вітер. Воно завжди врівноважене і спокійне. Цей мир є поєднанням із твердістю духа, внутрішньої впевненості людини, коли людина сама себе не розшатує зсередини. Це теж так важливо, мати ось цю твердість духа. Але варто зрозуміти, що цей мир я не можу родити сам по собі. Я не можу просто своєю твердістю духа, якоюсь врівноваженістю характеру, своєю силою волі, я не можу цього досконалого миру досягнути. Цей мир я не народжую сам, він приходить ззовні, від Бога, з небес. Але як наслідок він поєднується із моїм земним, внутрішнім, моїм тілесним єством. І я, як людина, отримую мир, який приходить від Бога з небес, і я, живучи на землі, живу з цим миром. Інші переклади цей текст мають такі версії. Ти, Господи, даруєш мир усім, хто залежить від Тебе і надіється на Тебе. Думку, оперту на Тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на Тебе надію вона покладає. Ти – справжній мир усім, хто покладається на Тебе, адже це люди, що довірились Тобі. То що ж це за твердість духу і довершений мир? Наш внутрішній світ – це недослідима глибина. Там стільки різноманіття. Там стільки різних емоцій живуть разом і одночасно.
Радість і смуток, впевненість і страх, спокій і турбота, і багато-багато інших таких контрастних речей живуть поряд і часом проявляються разом. Вони постійно змінюються, то одна частина бере верх, то інша перемагає. Вони переплітаються під впливом різних життєвих обставин. І ми відчуваємо перепади настрою, ми відчуваємо якийсь внутрішній комфорт або ж навпаки дискомфорт. Ми відчуваємо якусь врівноваженість, збалансованість або ж навпаки бачимо, як нас розносить зсередини. Щось приносить нам радість, а щось засмучує, щось вселяє впевненість, а щось навпаки вибиває із сталого ритму життя. Як це все відбувається? До кінця невідомо. Але один із таких шляхів, ніби мостиків у наше життя, це є наші думки. Соломон, розважаючи про те, які бувають люди, зауважив так, що які думки людини, така і вона. Що людина собі дозволяє думати, вона неодмінно такою стане. Тому так, це наша якась відповідальність контролювати і наші думки. Ви скажете, вони ж самі думають, вони самі приходять, я їх не кличу. Але ми їм даємо розвиватися, ми їх якби приймаємо і починаємо з ними жити. Так, це якась частинка, яка від нас не залежить, але все-таки ми її контролюємо. Думки. Так часто по-різному ми ладні думати. Вони то потішають нас, то навпаки засмучують. Але ці думки, вони залежать від твердості нашого духу, від того, що ми дозволяємо цим думкам. Так, твердість нашого духу – це і є впорядкованість наших думок. Хочу нагадати одну історію, яка записана у книзі Даниїла. Ви пам'ятаєте, що був такий цар Навуходоносор, який взяв в полон чимало ізраїльтян. Особливою категорією була молодь, кого він вибрав для того, щоб навчати всій вавилонській мудрості, і потім з них якби будувати майбутнє держави. Такими юнаками були Седрах, Месах, Авденаго. В Вавилоні були свої традиції, свої вірування, свої боги. І ось одного разу цар Вавилонський поставив на великому полі такий великий ідол, куди зібрав усіх людей на якесь всенародне святкування і сказав, коли ви почуєте, коли труби засурмлять, буде музика, от тоді нам всім потрібно разом поклонитися цьому божеству. Так, це наш обряд, це така наша віра, такі наші традиції. Так, ми, вавилоняни, шануємо нашого Бога.
Серед цих людей, які опинилися на цьому полі, були Седрах, Мисах і Авденаго. Вони з євреїв. Вони шанують істинного живого Бога. І коли вони зрозуміли, що тут відбувається, вони твердо для себе прийняли рішення: ми цього робити не будемо. Одна біда, що цар навіть попередив, хто цього не зробить, хто не поклониться, буде відданий на смерть. І тому, коли йому повідомили царю, що ось знайшлися троє людей, а їх же дуже добре видно, всі поклонилися, ці троє стоять. Яке б те поле не було, їх видно. Цар рознівався. З ними поговорив, мало, може, не зрозуміли мови, чогось. Ми повторимо для вас навіть цю процедуру, але ви свідомо це робите, чи ви просто щось не зрозуміли? А вони кажуть, ні, царю. І ось що вони відповідають. Бог наш, якому ми служимо, сильний спасти нас від печі, розжарений вогнем, і від руки твоєї, царю, визволити. Якщо ж і не буде того, то нехай буде тобі відомо, царю, що ми богам твоїм служити не будемо, і золотому ідолу, якого ти поставив, не поклонимось. Оце та твердість духу. Так от питання, оця твердість духу, це щось людське чи це щось божественне? Це від людини чи від Бога? Поки не спішіть відповідати, хотів би трошки подумати над цим разом. Ці люди так твердо тримаються і мужньо відповідають, і мають якийсь такий внутрішній спокій. Ти в їх інтонації відчуваєш, що вони не просто це говорять, а всередині відчувають інакше. Вони так всередині, вони мають такий стержень всередині. І тому їм сказати це не важко. Це тільки підтверджує їхній внутрішній стан. Звідки у них ось ця твердість духу? Забігаючи наперед, я скажу, від надії на Бога. Твердість духу, довершений мир і надія на Бога – це всі такі три речі, які сплітаються в один клубок. Без чогось із цих трьох у нас не буде збалансованого життя. Але потрібна з людської сторони оця твердість духу. Звідки вона приходить? Твердість духу приходить від надії на Бога. Це ми бачимо на цих юнаках. Що вражає, що вони твердо відповідають: хочемо, щоб ти, царю, знав, твоєму ідолу ми не поклонимось. Це твердість духу, проти якої не підеш. А в чому ж надія? А надія в тому, що навіть немає впевненості, яким чином буде подальша їхня доля. Втім, вони її виражають, цю надію. Ми віримо. Ні, навіть не так. Ми хочемо, щоб ти знав, що Бог наш, якому ми служимо, сильний спасти нас.
Але чи спасе, чи не спасе, ми не знаємо. Ну від Бога не було такої ясності думки. Втім, навіть якщо Бог нас не спасе від цієї розкаленої печі, від смертної кари, то хочемо, щоб ти знав, ми свого рішення все одно не змінимо. Ми не поклонимось. Твердість духу приходить в зв'язці із надією на Бога. Що їм давало мужність так сказати? А це надія на Бога. Бог вихід знайде. Ніколи такого раніше не було і після того не траплялось, але ось ця надія на Бога давала внутрішні сили піти проти такої сильної машини ідолопоклонства. Ми цього робити не будемо. Твердість духу. Є внутрішній настрій людини, є якесь внутрішнє рішення, яке людина приймає. Потім це виявляється в ділі, в слові чи в яких інших проявах. Але скажіть, чи всі люди, які надіються на Бога, мають оцю твердість духу? На жаль, ні. Якщо ти надієшся на Бога, це не означає автоматично, що ти будеш мати твердість духу. Тому що надія на Бога – це одна складова, а твердість духу, рішення, твій особистий вибір – це щось трошки інше. Так воно взаємопов'язано одне з іншим. Але ти маєш це рішення прийняти. Ви помічали, як часом люди роблять одну й ту саму роботу. Але внутрішньо вони мають зовсім інший підхід і настрій. Зовні виглядає абсолютно ідентично. Але те, що всередині, люди по-різному ставляться. Один робить, в нього не виходить, втім він точно знає, я попробую ще так, я ще це, я зможу. Нехай не вийде так прямо, як я це надумав, але все одно доб'юся результату. Інший, навіть ще не приступивши до діла, він просто механічно щось робить, але він в думці вже настроєний, нічого все одно не вийде. Який сенс це робити? Тому твердість духу, вона не приходить автоматично від надії на Бога. Це має бути якесь моє зважене, чітке сформульоване рішення. А я вибираю, що я буду робити так. І ці троє вибрали. Ми хочемо знати, ми хочемо тобі сказати, царю, щоб ти знав, що ми не поклонимося твому ідолу. Так от, твердість духу – це від Бога чи від людини? Зрозуміло, що ми пригадаємо собі цитату, яку колись записав євангелист, слова Ісуса Христа, який говорить, без мене ви робити нічого не можете. І тут беззаперечно, дійсно, без Бога, без допомоги Ісуса Христа ми нічого не зможемо зробити. Вся наша твердість характеру, сила волі, як ще інакше не назвіть, воно нічого не варте. Всі наші розумові здібності і якісь фізичні спроможності – це тільки завдяки Богу. Без нього ми нічого робити не можемо. Але знову ж таки, Це не звільняє нас від відповідальності приймати рішення. Бог тобі дав цей розум для того, щоб ти ним прийняв рішення. А що ти, власне, думаєш? Часом люди виглядають настільки духовним. От, Господи, як ти рішиш, то так і буде. Як ти, Боже, скажеш, так я і зроблю. Але як би Бог не говорив, вони не роблять. Як би Бог не хотів, вони такими не стають. Чого? Тому що бракує оцього внутрішнього рішення. Так, ти це озвучиш словами, але внутрішньо ти цього не хочеш. Ти до цього сил не прикладаєш. Твердість духу походить від рішення людини. Тому твердість духу – це моє, людське. Звісно, що воно не без допомоги Бога, але ініціатива на мені. Відповідальність – це моя. Твердого духом ти зберігаєш у довершеному мирі, бо він на тебе уповає. Але давайте розвинемо цю думку далі і подумаємо, чи кожному твердому духом Бог дає оцей довершений мир. Твердий духом – це дуже такий, слизький шлях в напрямку гордощів. Горді люди – це якраз люди тверді духом. А Бог гордим противиться, а тільки смиренним дає благодать. Тому чисто моя людська сторона твердості мого духу, якби зваженості мого рішення, якогось такого чіткого стержня, я вирішив, я буду робити так, я цього всіма силами доб'юся, воно неможливе, воно не дасть результату, принаймні отого довершеного миру воно не принесе, якщо воно не буде сплетено із надією на Бога. Тож важлива твердість духу в зв'язці з надією на Бога. Як це було в цих трьох, ми прослідкували. Пророк Авакум, він пише так. «Хоч би не розцвіла смоковниця і не було плоду на виноградних лозах, і маслина зрадила, і нива не дала плоду, хоч би не стало овець у загоні, рогатої худоби у стілах, але і тоді я буду радуватися у Господі, веселитися у Бозі спасіння мого. Господь Бог сила моя, Він зробить ноги мої, як у оленя, і на висоти мої зведе мене». Впевнений ти, Авакум, я так не скажу. Але ви думаєте, він був настільки теж впевнений в собі? Господи, що б там не було, я ніколи і слова проти тебе не скажу. Колись таким був Петро. Він теж в один момент відчував, що він за Ісусом готовий на будь-що. Це він поспішив висказати. Але коли прийшлося до діла, то бачимо, що найменші дрібниці якісь його почали настільки засмучувати, бентежити. Коли в нього просто спитали, а ти не з ними? Раптом оця вся впевненість кудись ділась. Твердість духу кудись пропала. Авакум, ти, напевне, теж такий самий. Це ти просто говориш, бо тобі треба щось людям сказати, тобі треба мотиваційну промову якусь промовити.
Я не знаю, зможу я так чи ні, і це так додумаю вже слова Авакума. Його якийсь внутрішній стан намагаюся розшифрувати, примінивши це на власний досвід хоча б. Я не знаю, зможу я так чи не зможу. Я взагалі не можу передбачити, які обставини життя прийдуть до мене. Я не знаю, як я поведу себе. Але знаєте що, я от зараз на цьому етапі я вирішив, що якщо навіть і те, і інше, і ще щось трапиться, я все одно з Господа не зраджу. І знаєте, з цього починається твердість духу. Кажуть так, якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, то будь-яка дорога тебе туди приведе. Якщо ти не знаєш, що ти вирішив, то що б не сталося, ти не будеш знати, чи це так сталося, як ти вирішив, чи це щось не по плану. Має бути якийсь початок, якась точка відліку. Оця твердість духу має проявитися у моєму рішенні. Можливо, воно ще не сформульоване в якійсь конкретній ситуації. Але внутрішньо я вже налаштувався. Якщо ця ситуація прийде, я докладу максимум зусиль для того, щоб діяти в ній в ось цьому напрямку. Я не знаю точно, як я буду діяти. Ну, Авакум, ти кажеш, не стане овець в загоні, виноград не зародить, хата згорить, ще щось пропаде. Але і тоді я буду радуватись Господі. Ти точно знаєш, що ти будеш радуватись? Ти вже придумав, як ти будеш радуватись? Я не знаю, як це буде. Можливо, я буду плакати, але я буду і цим якимось чином знаходити потіху у Бозі. Я не знаю, як в конкретній ситуації буду я себе вести. Але твердість духу я маю. Я хочу в цій ситуації повести себе гідно, правильно. Звідки приходить ця твердість духу? Знову ж таки, від нашого рішення. Але де знаходиться сила оцього нашого рішення? Тому, щоб знати, що воно правильне, і це рішення потрібно втілювати. Де знайти впевненість, якусь гарантію, що це рішення не просто твоя якась самовпевненість. Досвід Божих мужів показує нам, як вони це робили. Давид пише, Псалом 39. «Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою». Твердо надіявся на Господа. Що значить оця тверда надія на Господа? Вона бере початок не з того, що я просто якось внутрішньо напружився і вирішив, це я просто надіявся до цього часу, а тепер я буду твердо надіятися на Господа. Ні, ця твердість, ця впевненість, оця віра, надія, стержень, це приходить від самого Бога. І як саме Давид пише у 16-му псалмі: «Утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої». Я не хочу бути таким якимось невизначеним. Господи, я хочу міцно стояти. Але на чому міцно стояти? Може, це я стою на чомусь своєму і просто добиваюся свого. І ти, Боже, спеціально вибиваєш з-під ніг мою основу.
Давид знайшов вихід і каже: утверди мої стопи на путях твоїх. От, Господи, дай мені зрозуміти, де шлях твій. І от як тільки я зрозумію, що це шлях твій, це угодно тобі, Боже, укам'яни мої стопи на цій дорозі. От дай мені твердо стати на цю дорогу. Я прикладу всі свої сили, ти допоможи мені. Але це тільки тоді, коли ти знаєш, що ця дорога вірна. Як ти можеш знати, що ти стоїш на вірній дорозі? Коли ти шукаєш того, щоб знайти шлях Господній. Утверди стопи мої на путях твоїх. Бувають якісь такі думки, приходять і в нам. Коли ти щось надумав, щось вирішив, і ти так твердо цього добиваєшся. І поки ти не знаєш точно, це Божа дорога чи ні, рано чи пізно прийдуть сумніви, які почнуть тебе розхитувати зсередини. І те, що ти так вчора твердо, напористо добивався, сьогодні буде працювати проти тебе, і ти будеш думати, чого я був такий глупий, так яросно цього добивався, а тепер якби і назад нема куди здавати. І тепер я якось завис. Якби в мене вже немає внутрішньої сили напористо цього добиватись, тому що я бачу, що шлях не вкуди. Але разом з тим я дивлюсь назад і думаю, а для чого я весь цей шлях ішов? Переживав коли хто-небудь такий підвішений стан? Це від того, що ми часом не можемо точно знати, це Божа дорога чи ні. Тому як важливо шукати, Господи, Ти на свою дорогу постав мене, і на цій дорозі стопи мої утверди. 118-й псалом, той же Давид пише: «Думав я про дороги мої, і ось повернув стопи мої до заповітів твоїх». Я розважав, це мені робити, чи це в цьому напрямку рухатись, чи в тому. Як мені, Господи, вчинити? Я роздумав про дороги свої, свої якісь життєві плани, наміри, пріоритети я аналізував. І ось моє рішення. Я повернув стопи мої до заповітів твоїх. Це не значить, що Бог тебе просто взяв, так поставив, утвердив і ти пішов. Це буває трохи іншим шляхом. Ти часом переживаєш якийсь шлях, час невизначеності. І ти думаєш, ти молишся, ти питаєш Бога, ти надієшся, і часом якийсь вогник загоряється, і ти думаєш, ось це, напевно, воно, до нього йдеш, оказується, не то. Ти проходиш шлях випробувань, але ти аналізуєш, ти думаєш, і один раз ти приймаєш рішення. Думав я про дороги мої, і ось до чого я додумався, ось що я вирішив. Я повернув стопи мої до заповітів твоїх. Я проаналізував, що ця дорога мені більш вигідна, комфортна, але вона не має впевненості, що це Божа дорога. А тут мені незручно, тут мені важче. Але є тверда впевненість, що це Боже. І тому я приймаю рішення. Я маю цю твердість духу.
І звідки ця твердість духу приходить? Вона приходить разом з миром, разом з надією на Бога. І ти не знаєш, чи ти спочатку твердий духом, чи ти спочатку надієшся на Бога, чи спочатку прийшов мир Божий, і тому ти такий блаженний, надієшся на Бога, і тепер такий твердий духом. Воно не має якоїсь закономірності. Спочатку це, а потім це, а потім це. Воно кожного разу приходить по-різному, але працює тільки разом. Не турбуйтесь ні про що, пише апостол Павло до Филип'ян. Але завжди в молитві і проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші у Христі Ісусі. Ось оцей той досконалий мир, про який пише Ісая. Твердого духом ти зберігаєш у довершеному мирі. Ось він, довершений мир. Мир, який перевищує людське розуміння. Ти не можеш цього пояснити, тобі цього не може ніхто пояснити. Ти цього нікому не докажеш. Ти сам собі не можеш пояснити, чого так ти відчуваєш чи інакше. Це те, що приходить з небес. Мир, який перевищує всякий людський розум. І твій в тому числі. Знаєте, коли це приходить? Коли ти завжди в молитві і проханні з подякою відкриваєш серце перед Богом. Надія на Бога дарує тобі мир. І тільки тоді ти можеш мати твердий дух, вирішувати і робити так, тому що ти спокійний. Ти знаєш, що це угодно Богу. А часом це працює навпаки. Поки ти не вирішиш, то вся твоя надія на Бога – це просто ждун, який сидить і жде. Ти маєш прийняти рішення. Я не знаю, як повернеться життєва дорога, але внутрішньо я хотів би чинити так. Господи, я знаю, що без Тебе нічого не зможу. Допоможи мені в цьому. І раптом приходить мир, довершений мир, який перевищує твоє людське розуміння. Ти навіть не знав, що ти у відповідь очікував. Але приходить мир, і ти бачиш, а твоє рішення було правильно. І ти зміцнюєшся духом, ти утверджуєшся духом, і ти стаєш твердим духом. І твердого духом Бог зберігає у довершеному мирі, бо на Бога Він надіється.